А ціна такого дивана Гаррі всього п'ятдесят три тисячі гривень. І слово всього тут не для хайпу я вжив, я дійсно думаю, що він відповідає цій вартості. Дивіться, тут іде повністю комфортне безпружинне наповнення, причому настільки зручне, що ось такі відгуки нам залишають. Тут вставляю скріншот з про відгук на диванчик, де людина на ньому буквально засинає, просто прилігши, тому що він дуже зручний. Потім йдуть функціональні товстенькі підлокітники. І що саме головне, вроді би, цей диван не з дешевих, п'ятдесят три тисячі кутовий диван. Розмір три на метр сімдесят і можна змінювати. Тобто за рахунок того, що його можна змінювати, цей диванчик по дві-три одиниці в тиждень ми продаємо от саме Гаррі. Е, далі у нас іде супер класна система розкладання. Дивіться, я все роблю однією рукою, тому що в іншій тримаю камеру. І здається, тут така прилічного розміру сидіння. Супер легко розкладається, аналогічно складається за рахунок того, що тут іде класний польський механізм Puma. І є ніша для білизни в ось цій секції. Так само, бачите, однією рукою піднімається. Ну, в принципі, ви її бачили на відео. Кут можна змінювати, можна його робити і з посадкою не тільки тут, а ще й на цю сторону, тобто трішечки більший варіант. І, до речі, так само легко складається. Моделька топ. Хто не сідає, всім він дуже подобається. Єдине, що може комусь по стилю не дуже підходить, тому що диван, ну, можна сказати, що класика. Наприклад, ось у нас Остін приїхав. Така ж сама посадка, той самий виробник, тільки вже трошечки більш сучасний вигляд і вартість у нього від п'ятдесяти п'яти. Саме цей коштує шістдесят тисяч. Моделька дуже зручна, якщо диванчик Гаррі зацікавив, можна взяти в оплату частинами, замовити в потрібній тканині, і це все робиться на сайті SOLOHA точка ю а або в шапці профілю телефончик для зв'язку. Він просто топчик.